Розмічаємо нашу терасу. Перше, що ми зараз побудуємо, це нашу балку. Балка, яка буде тримати, підпирати всю цю нашу терасу. Хлопці тимчасово виставили ось дві арматурини, як направляючі. І зараз по них натягують шнур. І ловимо ноль від нашого ноля на 30 см нижче. Це буде наша балка. Потім по ній зальється одна ступеня і потім уже плита. Все це гарно зв'яжеться. І це ми покажемо вже в наступних відосах. Зараз, вірніше сьогодні, мова йтиме саме про цю балку для усилення. Ми її обов'язково прив'яжемо до нашого фундаменту. Все, друзі, в наступному відосі ви вже побачите більш все детально.